Прогноз погоди на 10 червня 2025 року. Привіт, друзі! З 10 червня в Україні розкривається ніжна симфонія природи, де тепле сонце поступається місцем легким дощам, що шепочуть про спокій. Повітря наповнюється свіжістю, а вітерець ласкаво обіймає землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається прохолодна ніжність. Вночі плюс 10, плюс 15, вдень плюс 17, плюс 22. Небо прикриває легкий дощ, а вітер північно-західний 6 метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь дарує м'яке тепло. Вночі плюс 18, плюс 20, вдень плюс 24, плюс 29. Небо ясне, без краплин, а легкий вітер 5 метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс 10, плюс 15, вдень плюс 17, плюс 22. Короткий дощ із тихим шепотом вітру 8 метрів на секунду додає затишку. Далі схід України. Схід тішить сонячним сяйвом. Вночі плюс 16, плюс 19, вдень плюс 22, плюс 27. Місцями легкий дощ, а вітер 5-6 метрів на секунду співає мелодію тепла. І на завершення центр України з Києвом, центр України, Київ, Київ, ніч плюс 15, день плюс 20. Ясно, з ніжним вітром 6 метрів на секунду, без дощу. Коментар. Київ співає тихою радістю, де сонце ласкає вулиці, а свіже повітря кличе на прогулянку. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Північ і захід обіймають дощі, південь та схід дарують сонце, а центр із Києвом тішить м'яким теплом. Цей день нагадує літні спогади, коли природа дарує гармонію. Для подорожей оберіть південь для пікніків, а захід із парасолькою. Одягайте легкі кофти, зручне взуття та насолоджуйтесь прогулянками. Нехай цей день стане вашим тихим святом.